Чергову схему ухилення від мобілізації осіб призовного віку ліквідували на Полтавщині Служба безпеки та Національна поліція. Організували її посадовці районного терцентру комплектування та соцпідтримки області. За 2000 доларів США вони обіцяли вилучити дані чоловіків призовного віку зі списків військовозобов'язаних. Клієнтами були працівники місцевої агрофірми. Один із посадовців затриманий під час отримання всієї суми хабаря, повідомила речниця Служби безпеки Полтавщини Інна Усова.
У ході обшуків за місцем роботи і проживання посадовців правоохоронці вилучили військово-облікову документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів. Частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами», частиною 1 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» та частиною 2 статті 369 з позначкою 2 «Зловживання впливом». Встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування щодо одного з фігурантів завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.